Спортивні змагання Кубок Шухевича в місті проводять не вперше, однак випадок, який стався в понеділок ввечері, 27 лютого, ошелешив і учасників, і організаторів. На турнірі під час змагання з боксу 16-річний юнак отримав закриту черепно-мозкову травму. Бригада швидкої допомоги доставила його в дитячу обласну лікарню, де хлопця одразу прооперували.
Отримав закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку, при дообстеженні виявлено субдуральну гематому, прооперовано. На даний час стан дитини стабільний. Стан стабільно важкий, з тенденцією до покращення. Вчасно проведене операційне втручання дає великі шанси на це, що буде повне одужання.
Наразі хлопець ще день-два перебуватиме в реанімаційному відділенні. Потім, каже лікар, його переведуть в хірургічне.
Після команди «Стоп» було порушення. Таке буває, і, відповідно, коли спортсмен, ну, тобто розслабляється, бо команда «Стоп», опускають руки, він отримав удар. Тобто рефері не встиг зреагувати.
Як розповідає тренер з фріфайту спортивного клубу «Характерник», де тренується юнак, брати участь у турнірі своєму підопічному категорично забороняв.
Володя прийшов в зал і заявив мені, що він йде на турнір по боксу, на Кубок Шухевича. Це мав бути. Я йому категорично заборонив. І крім того, що я йому заборонив, я відібрав від нього спортивне обладнання, його, тобто шорти. Він пішов з залу і сказав, що він не піде на той турнір, бо я йому сказав, що якщо він піде на той турнір, то я йому забороню взагалі тренуватися в нас в залі.
Чому заборонили?
Чому я заборонив? Бо тому що, як правило, перше, я не знав, хто його організовує, я не знав, чи це буде турнір дійсно по боксу, і плюс ми не виступаємо по боксу, бо тому що у нас зовсім інша специфіка, і йому 16 років. А згідно законодавства і взагалі наших правил, і як в нас відбувається, має бути ряд документів. Тобто, перше, він не мав права йти туди без батьків, без мене.
Лише зі згоди батьків або тренера юнака мали допустити до змагань. Як пояснюють його батьки, жодної розписки чи довідки вони не надавали.
Ми про таке не знали. По правді сказати, ми не знали. В нього часто бували якісь змагання. І тому я не приділила уваги, чи він йде зі свого спорту там, де він ходить.
Організація.
А він пішов зовсім не там, де він ходив, не там, де він тренував. Маємо претензії, бо на основі чого вони його взяли на це змагання, якщо він не мав ні довідки, ні наскільки я знаю, з тим, з ким він бився, був старший від нього, і лікарів там не було, значить, певно, що маємо.
І дозволу батьків, і тренера.
Дозволу від нас не було.
Суперник, підтвердили організатори, був старшим за підлітка на 5 років, але був у його ваговій категорії. Сама реєстрація на участь відбувалася онлайн, а неповнолітні учасники мали принести довідки від терапевтів про свій стан здоров'я.
Цей хлопчина дозареєструвався пізніше, він мав надати цю довідку безпосередньо перед проведенням боксу.
Справа в тому, що відповідальна за реалізацію боксу був Правий легіон, організація, і перевіряє всі довідки Правий легіон. Організація, яка допустила його до змагання, не перевірила, чи є його довідка, чи є заява від батьків.
Тренер хлопця каже, 28 квітня той мав їхати на чемпіонат України з фріфайту. Зараз же, каже, планують всі сили спрямувати, аби розібратися в тому, хто винний. Заяву в поліцію батьки хлопця ще не написали, але до правоохоронців звернутися планують, аби ті з'ясували всі обставини інциденту.